Hallo, Freunde! Привіт, друзі! Рада вітати вас на Lektion 3, урок 3. І сьогодні в нас за планом тема знайомство та корисні фрази. Також розберемо професії, країни, мови, неправильне дієслово sprechen і цифри від 20 до 100. Готові? Поїхали! Розпочинаємо. І так, почнемо з знайомства. Тут, в номері першому, я зібрала багато корисних фраз, які ви можете використати навіть під час своєї першої взаємодії з носіями або першої взаємодії на німецькій мові. Вони розбиті за групками. Перша групка жовтенька – це привітання. Та? Які в нас є варіанти? Найпростіше – це «Hallo». Універсальне в усіх країнах, з усіма касирами, продавцями, сусідами завжди працює. Далі в нас є варіант, якщо ви в Австрії або в південній частині Німеччини, ви можете почути або Grüß Gott, або Servus. Це такий собі місцевий варіант Hallo. Якщо ви в Швейцарії, то там, як правило, кажуть Grüezi. Також привіт. Можна привітатися і більш офіційно. Guten Tag – доброго дня. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Abend – доброго вечора. І Gute Nacht – доброї ночі. Gute Nacht можна ще використовувати як прощання або побажання, там, тихої, доброї ночі. Далі, як попрощатись? Найофіційніший варіант буде Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. До побачення. Більш неформальний Tschüss. Tschüss. Па-па. Або можна ще використати Bis bald. До скорого. Побачимось. Bis später. Це дослівно до більш пізньої години. Тобто, якщо ви знаєте, що ви побачитесь сьогодні трішки пізніше, наприклад, можна використати цю фразу Bis später. Або якщо ви знаєте, що ви побачитесь завтра, можна сказати Bis morgen. В німецькій слово morgen може означати або ранок, або завтра.
Різниця лише в першій літері. Якщо ми її пишемо з великої, то це morgen – ранок. Якщо вона написана з маленької, то це завтра. Але це лише один момент, за яким можна це розрізнити. Наступне сіреньке – це в нас як справи. Там у нас є також два варіанти: один вічливий на ви і один неформальний на ти. Отже, можна запитати: Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Як ваші справи? Wie geht es dir? Wie geht es dir? Як твої справи? Або супер коротко, супер неформально Wie geht's? Wie geht's? Як воно? Що можна відповісти? Можна відповісти ціле речення Es geht mir gut. В мене справи добре. Або просто лаконічно gut. Якщо справи так собі, можна сказати Es geht. Es geht. Якщо не дуже добре, nicht so gut. Nicht so gut. Якщо прям погано, можна сказати schlecht. Schlecht. Якщо справи як завжди, тоді кажемо wie immer. Wie immer. Якщо все добре, кажемо alles gut. Alles gut. Все добре. Так, і далі в нас зібрані ще корисні фрази на різні випадки. Перша, як вибачитись. Знову таки, більш формальний варіант. Entschuldigen Sie bitte. Вибачте ви, будь ласка. Або можна просто Entschuldigung. Вибачте. Bitte, bitte schön. Або будь ласка, або відповідь на дякую. А нема за що. А ось і дякую. Danke. Велике дякую. Vielen Dank. Або Danke schön. Schön взагалі перекладається як гарний, красивий, тому німці кажуть не велике дякую, а гарне, красиве дякую. Наступна фраза Es tut mir leid або просто Tut mir leid. Мені шкода. Це можна сказати в ситуації, коли ви співчуваєте людині, або, наприклад, випадково штовхнули, наступили на ногу, і можна вибачитись, типу I'm sorry, там, tut mir leid.
Далі людина чихнула, да, як так може бути, і ми можемо побажати Gesundheit. Будьте здорові або будь здоров. Gesundheit – це взагалі здоров'я. Да? Тому німці просто бажають здоров'я. І можна ще попрощатись мега вічливо і побажати людині гарного дня. Schönen Tag. Schönen Tag. Замість так можна підставити, в принципі, і Abend, гарного вечора, schönen Abend. Да? Це вже в залежності від того, коли саме ви це говорите. Чудово! Ми, в принципі, готові до першої взаємодії з німцями. Да? Фразочки підучимо і вже можемо розпочинати балакати. Далі в нас дві теми – це професії і країни з таким посиланням. Якщо ви бачите якесь тут посилання, вам достатньо на нього просто натиснути, і воно відкриється в вашому браузері. Ми розберемо ці дві теми трошки окремо, бо я заодно вам ще покажу, як працювати з цим сайтом. Бо лексичні теми, а особливо слова до них, зібрані на Quizlet. Quizlet – це такий ресурс типу онлайн флеш-карток, який дозволяє працювати зі словами онлайн в режимі карток, запам'ятовування, тренування тощо. І окремим уроком я винесу ці два посилання, щоб ви також, якщо ви новачок, якщо ви ще не працювали з цим сайтом, то вам буде така невеличка інструкція, плюс ми розберемо професії і країни на прикладі цих тем. А ми поки рухаємось далі. Наступне в нас цифри. Die Zahlen. Так, а давайте пригадаємо до 20. Наприклад, як буде 5? Fünf. Ja? Як буде 2? Zwei. Важке, як буде 11? Elf. Ja?
Так, і давайте 18. Як буде 18? Беремо 8 і 10. Achtzehn. Achtzehn. Super. Трошки повторили і можемо рухатись далі. Сьогодні в нас десятки, да, і такі страшні довгі слова. Так, поїхали. Двадцятка, як ми пригадуємо, це zwanzig, да, і взагалі десятки будуть мати ось це закінчення «ich». Да? Його можна вимовляти або цих, або zwanzig. Да? Можна, наприклад, зберігати звук «г», як вам більш подобається. І що в нас відбувається? Німці такий цікавий народ, що вони вирішили, що вони будуть казати не 22, а 2 і 20. Не 53, а 3 і 50. Не 94, а 4 і 90. Да? Тобто змінювати ці цифри місцями. Тобто, замість того, щоб просто сказати 20 und 2, ми скажемо 2 und 20, 2 і 20. Плюс це все слово буде написано як одне, да, разом. І ось так і рухаємось. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і приходимо до 30, 30. Да? У тридцятки, на відміну від інших, в закінченні стоїть SZ, тобто звук там буде сих, а не цих. Звертайте увагу. А тепер, за логікою німців, як буде, наприклад, 33? 33. Ja? Як буде, наприклад, 41? 40 у нас 40. 41. Да? І таким чином ми робимо всі інші десятки. Да? 40 – це в нас 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. І соточка в нас буде 100.
Einhundert. Хто знає англійську, да, намагайтесь не плутати, бо там у нас hundred, воно відрізняється і за написанням, і за звучанням, а тут це hundert, einhundert, одна сотня. Далі в нас дієслово sprechen. Sprechen означає розмовляти або говорити. Воно є starke Verben, тобто сильне або неправильне. Що таке сильне або неправильне в німецькій? Це означає, що буде відбуватися чергування. Тобто закінчення в нас будуть однакові, як і у правильних дієслів, а ось всередині слова може змінюватись літера. Давайте подивимось. Я розмовляю. Ich spreche. Все добре. Ти розмовляєш. А ось тут вже відбувається чергування. Е змінюється на І. Du sprichst. Du sprichst. Ти розмовляєш. Він, вона, воно розмовляє. Er, sie, es spricht. І тут відбувається чергування. Е змінюється на І. Ми говоримо. Wir sprechen. Ви говорите до групи людей. Ihr sprecht. Вони говорять. Sie sprechen. Тут у нас ще є вічлива форма Sie на ви, да, вічливе звертання, то також буде Sie sprechen. Ви розмовляєте. І ось тут є приклади. In Spanien spricht man Spanisch. В Іспанії говорять по-іспанськи. Тут є така конструкція spricht man, да? Це така безособова конструкція, коли в нас не вказано, хто саме говорить, а в цілому. Да? Наприклад, можна щось зробити, або говорять, або, наприклад, водять машину, да, в цілому, коли ми кажемо, наприклад, про народ або країну. Далі. Sprichst du ein bisschen Deutsch? Чи розмовляєш ти трошки німецькою? Leider nicht. На жаль, ні. Meine Muttersprache ist Ukrainisch. Моя рідна мова українська. Meine Muttersprache ist Ukrainisch.
Тобто можна зробити висновок, що sprechen є неправильним дієсловом і в нього відбувається чергування е на і. Гарна новина в тому, що ці чергування відбуваються в неправильних дієсловах лише на дві особи. Лише на особу du, ти, і на особи er, sie, es – він, вона, воно. І розглянемо країни. Країни і мови. Мови в німецькій закінчуються на «іш», як правило, з виключенням, здогадайтесь, яка мова? Німецька. Да? Сама німецька буде Deutsch, тобто звук Ч в кінці. У решти мов закінчення буде Ш. І можна подивитись, да? Наприклад, Griechenland – Griechisch, Polen – Polnisch, China – Chinesisch, Österreich – Австрія, Deutsch, Ungarn – Угорщина, Ungarisch, Frankreich – Französisch, die Ukraine – Ukrainisch, die Schweiz – Deutsch, Französisch, Italienisch, Italien – Italienisch, Deutschland – Deutsch, die Türkei – Türkisch, England – Englisch, Spanien – Spanisch. Ось як називаються мови. Мови в нас, до речі, також пишуться з великої літери. А зараз можемо переходити на наступне відео. Воно буде про країни і професії, і також буде в форматі відеоінструкції до сервісу Quizlet. Побачимось! Tschüss! Па-па!